І всім привіт! І сьогодні я буду виживати за дилофозавра. Мені зараз треба буде знайти їжу, тому що що я буду їсти на протязі свого життя? М? Ну добре, піду знайду. Так, я тут когось чула. Хто це? Ой, так это ж стегозавр. Не, он сильно крупный для меня. Ну, а це зовсім. Там два рекса. Ну я ж не втечу від них. Прийдеться тоді. Ех, прийдеться рибку поїсти. Напевно, цією однією рибкою я не наїмся. Бо вона така маленька. Хоча ні, її повністю хватило. Навіть ще залишилось. Оце да. Ну ладно, я тоді піду в печеру. Там буде краще. Ну все, на добраніч. Доброе утро. Ну ладно, тільки дві хвилини пройшло, як я заснула. Так, тут нікого немає. Це добре. Або не дуже добре. Все, я піду на полювання. Цікаво, якого динозавра я цього разу зустріну? Я побачила тут малого велоцираптора, так що я можу його з'їсти. Ну все, пропав. І як мені тепер його знайти? Не бачу його зовсім. Опачки, ось і він.
Буду далі його шукати. Якщо що, я його не впіймала, на жаль. Так що він зміг від мене втекти? Як це так? Жорстоко, а я якраз ще голодна. Я прийшла на Е чотири, і тут точно повинно бути м'яско. Я якраз побачила його. Труп стираки. Накінець-то я зможу поїсти, бо я дуже сильно проголодалась. На жаль, мою трапезу перервала ця гігантозавринка. Ну, або стая гиги. Ось і прийшла моя смерть. Дуже маленька. Ну, дивіться далі, що буде. Я прискорила відеозапис, тому що я билась з нею десь дві хвилини або навіть три. Ну все, ось і прийшов мій кінець. Якраз я стала дуже повнолітньою, сто років вже. Ну все, ось і кінець моєї історії.